Всім доброго часу, дорогі друзі! З вами Південний Пошук. На черзі у нас знову рубрика «Знахідки з інтернету». Можливо, хто вперше зайшов, то коротко поясню. В цій рубриці я ділюсь цікавими старенькими, вінтажними, ну так і сучасними предметами для колекціонування. Порою бувають просто гарні речі, а іноді такі досить дивні. І щось я купую собі в колекцію, щось можете ви придбати за посиланням нижче. От роблю огляд на ці речі, які знайдені на інтернет-барахолках. Тому що в кого немає в містах чи містечках барахолки, то, звісно, лишається лише інтернет. До речі, хочу вам сказати, що часом буває, що навіть з доставкою з інтернету річ виходить дешевше, ніж би вона коштувала в Одесі на Староконці чи в Києві на Почайній. Так, добре, давайте я хотів розпочати з отакої ось штуки. То був короткий вступ. Тепер безпосередньо до предметів. Дивіться, є отака штука. Ручна вишивка чешським бісером. Ось є майстриня, яка це робить. І назбиралась певна така, я б сказав, велика, ну, величенька кількість. Тому, можливо, хто комусь цікава така тема. Можливо, хто торгує на Etsy, наприклад, за кордон отакими речами, то, будь ласка, напишіть, зв'яжіться зі мною. Ось такі є пейзажні, просто як квіточки, є різний розмір, різні формати. Ну от, не знаю, скоро Великдень, то, можливо, ось такі вишиті іконочки комусь і знадобляться. Тож, друзі, така темка є. Можливо, хто, я ж кажу, хтось займається таким, то, будь ласка, напишіть, домовимось. Так. З цього я хотів почати, це відкладемо в сторонку. І перейдемо безпосередньо до знахідок з інтернету за цей тиждень, що нам полювання на барахолках принесло. І давайте розпочнемо з отакої просмотрової лупи L5. Вже взяв її в руки, давайте з неї. Ось така радянська просмотрова лупа. Ось тут лінза, і ось тут можна продивлятися фотоплівку. І фотоплівку з 90-х також можна, до речі, зараз спробую вам показати. Знайшов у себе. А ну, напишіть, хто в 90-х ганяв з мильницею і фоткав все, що попало. Все, що треба і не треба. І потім проявляв на ось таких ось Ну, що це? Фотоплівка так і є, рулон фотоплівки. Видивлялися, які там кадри, який потрібно зробити, який не потрібно. Ось, в принципі, для цього оця лупа і існує. Так, а ну давайте зараз спробуємо. Буде вона працювати тут чи не буде. Ага. Ага, дивіться, з цієї сторони працює. Тобто, отак ви протягуєте кадри і отут в лінзу дивитесь вже збільшення, який саме кадр. Ну, камера зараз там не покаже нічого. Це якісь мої дитячі тут фоточки. Так, протягуєте і дивитесь всі кадри. Так, є таке. Окей. Ось в своєму футлярчику. Погнали далі також тоді по фототехніці. У нас ось такий ось, наскільки мені знання дозволяють, ТК2М це конвектор. Я ж кажу, наскільки розумію, він просто збільшує кратність об'єктива, як допоміжний йде, щоб покращити його функції. Такий малюк. Номер, все є, все назва. Лінзи не царапані, вроді би без пилу, без точечок, без ніяких дефектів, як на мене. Дивіться, 300 гривень, можливо, когось такий малюк зацікавить, то звертайтесь. Також в своєму футлярчику. Далі давайте до сучасного. Весна прийшла. Кохання. Да, до речі, всіх вас вітаю з весною. Дивіться, монета Національного банку України «Кохання». Love. Це остання монета, що випустив Національний банк. Так, номіналом 5 гривень. Метал Нейзильбер, маса 16,5 грам, діаметр 35 мм. Кохання – це надпотужна сила, джерело нескінченного натхнення, що рухає колесо життя. Ну, важко не погодитись, друзі. Ось така монетка в сувенірному блістері. До речі, замовляв я її на сайті Національного банку України. І скажу вам так, що він почав, ну, можливо, трошки швидше працювати, бо пройшло всього 10-12 днів з часу замовлення, як вона мені прийшла на нову пошту. Бо, помню, минулого разу я замовляв банкноти, то було місяць, мабуть, місяць. Так, ну, друзі, отака монета, це собі у власну колекцію. Кохання. Кохайте, кажуть, кохання врятує світ. Хто згоден, ставте вподобайки. Так, давайте далі.
Глянемо ось такий ось комплект гирок. Г41 11 10. Ось такий він невеличкий. Made in USSR. Так. У нас тут, гляньте, який чудовий і повний набір. Я так розумію, що якщо ними користувались, то один-два рази. Тому що, ну, все повністю ціле, виглядає як нове. Самі гирки не царапані, не ржаві. Пінцетик на місці, всі міліграмовки на місці, захисне скло для них. Ой, що ж воно так не береться? Теж на місці. Ну і документ на них, точніше, етикетка, як тут написано. З гарантією, як воно має бути, як має зберігатись, всі технічні дані. Ну і штамп 1989 року. Ось такий чудовий комплект гирьок. Їх, до речі, зараз також купують, щоб ними користуватися. Ну, дивіться, хто для колекції, хто для користування. Як новий або взагалі новий. 350 гривень, якщо комусь цікаво. Давайте далі розбавимо знову трохи сучасного. Ну, хто грав в дитинстві 8-бітні ігри Street Fighter? Вуличний бієць. Грав хтось? Ну, якщо хтось грав, то має знати, що це Кен та Рю, персонажі цієї гри. До речі, в 90-х був фільм цей Street Fighter з Ван Дамом, але щось фільм, ну, був, чесно, так собі. Напишіть, будь ласка, хто дивився фільм, як він. Ну, можливо, у мене в дитинстві були більше очікування. Так, ну а самі фігурки деталізовані, 10-сантиметрова висота в них, яскраві. Ось вони в мене стоять на полиці, просто клас. І, до речі, є ще один такий комплект за 300 гривень, кому цікаво, можете звернутися. Це для тих, хто любить, звісно, ретро-ігри, що з ними зв'язане. Далі, дивіться, ось така ось ще красуня. Здогадались, що воно таке? Це Дніпрогес. Модель Дніпрогес нашої. З пластику, оргстекла. Ну, трішки, по-моєму, це і дерево. До речі, так в інтернеті знаходжу, і воно продається виставлено як письмовий набір. Але я не знаю, можливо, у мене тут, ну, здається, повний комплект, нічого ж ніде не зламано. Я тоді не розумію, куди тут ручки чи олівці мають вставлятися. Як на мене, це просто виглядає от круто, як масштабна модель Дніпрогес.
Знову ж таки, ціла, не тріснута, ніде не зламана, ніжки, все на місці, всі резиночки, все на місці. Напишіть, справді письмовий набір, чи просто як така модель на стіл для красоти. Кому цікаво, буде 350 гривень така коштувати. Так, ну і наостанок у нас ось такий ось приємний футляр гарненький. І всередині хоп! Дивіться, яка гарна відзнака. Це від Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Я взагалі дуже люблю сучасну цю фалеристику України. Мені подобаються відзнаки, нагороди, вони от прям дуже круто, гарно виглядають. КВЛ, всі емальки. Ну, само собою, її ніхто не вдягав, ніде вона не носилась. Ось як була у своєму футлярі, так і залишилась. Це прям така дуже гарна річ буде в колекцію. Так, друзі, ось так ось. На цьому буду, мабуть, закінчувати даний ролик. Всім велике дякую за перегляд. Всім миру, добра і щастя. Всім гарних пошуків, чудових доповнень в колекцію. І до нових зустрічей!